Вітаю! Я майстер виробничого навчання Західнодніпровського центру професійно-технічної освіти Голуб Юлія. Сьогодні з метою реалізації проекту здорового харчування та осучаснення підготовки кухарів ми проводимо Хаукаст з теми приготування холодних страв та закусок профітролі з пате курячої печінки.
Курячу печінку очистити від плівок і жиру, у форму викласти шарами курячу печінку, яблука, нарізані тонкими слайсами, та цибулю півкільцями. Потім злегка посолити та залити грецьким йогуртом. Запікати печінку потрібно, накривши фольгою, 25 хвилин та 10 хвилин без фольги при температурі 190 градусів. У запечену курячу печінку додаємо вершкове масло та подрібнюємо блендером до однорідної маси, а потім перекладаємо у кондитерський мішок. Підготовлені гарбуз і картоплю кладемо в киплячу воду і варимо до готовності. Після приготування відвар зливаємо в окремий посуд. Відварені овочі подрібнюємо блендером до пюреподібного стану. До пюре з овочів додаємо відвар, вершкове масло та доводимо до кипіння. У киплячу суміш швидко, але поступово всипаємо просіяне борошно, енергійно перемішуємо масу та заварюємо її 2 хвилини. Заварку охолоджуємо до температури 50-55 градусів, поступово додаємо підготовлені яйця та замішуємо однорідне тісто в'язкої консистенції. Заварне тісто за допомогою кондитерського мішка висаджуємо на лист, застелений пергаментним папером.
Випікаємо профітролі 10 хвилин при температурі 210 градусів, а потім 20 хвилин при температурі 190 градусів. Після охолодження надрізаємо верхню частину профітролі та наповнюємо її пате з курячої печінки. Начинені профітролі викладаємо на застелений пергаментним папером лист, накриваємо його фольгою та запікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин та 5 хвилин без фольги. Подавати профітролі можна гарячими або холодними, прикрасивши зеленню, помідорами або огірками.